Всіх вітаю на платформі RomaUA. Мене звати Анастасія і вітання вам з міста Лева, Львову. Готуючи цей випуск, так вийшло, що я потрапила до цього чудового місця і зараз знаходжуся біля пам'ятника Івана Федоровича. І не дарма я знаходжусь саме тут. Чому? Іван Федоров є одним з видатних друкарів, книговидавців 16 століття. В букварі Івана Федоровича використовувалося кирилистичне письмо. І нею послуговувалися не лише на території України, а й в інших державах, де розмовляють слов'янськими мовами. Цікаво, а як щодо ромської абетки? Чи існує ромська грамота? Якими буквами пишуть роми? І чи це латиниця, чи це кирилиця, чи може ще якесь інше? В цьому випуску поговоримо про це детальніше. Спочатку дамо визначення слову абетка. Абетка – це сукупність літер, прийнятих у писемності якої-небудь мови і які розташовані у певному усталеному порядку. То це сукупність літер, які позначають звуковий лад на письмі. Синонімами слова абетка є алфавіт, азбука або буквар. Навряд чи в когось виникне бажання сумніватися в важливості абетки. Це як основа основ. Недарма існує такий вираз «починати з самих азів», який сягає своїм корінням ще старослов'янської мови, де існувала азбука, і першою літерою була саме літера аз, і наші пращури, вони асоціювали початок будь-якої справи з початком мови. А як щодо ромської абетки? Наразі це питання доволі дискусійне. І така неузгодженість починається ще з самого вибору системи письма, якими символами зображати звуки ромської мови. Це кирилиця, чи буде це латиниця, а може взагалі деванагарі? Наразі єдиної точки зору з цього приводу не існує. З огляду на історичний контекст ромської мови, логічним видається використання деванагарі. Проте в житті використання даної системи письма виявляється непрактичним і незручним. Однією з функцій письма є налагодження комунікації з довколишніми, з оточуючими народами. Тому і для ромської абетки притаманне наступне явище. Це використання локальної абетки або місцевих символів письма.
Саме тому ми можемо спостерігати наступне. Роми, які проживають в країнах, де говорять слов'янськими мовами, а це переважно країни Східної та Південно-Східної Європи, там для ромської мови використовується кирилиця, в той час як роми Західної Європи або Америки пишуть латиницею. Проте й тут не все так однозначно. Справа в тому, що навіть одна й та ж сама система письма дає декілька варіантів, якими можна позначити один той самий звук. Наприклад, голосний звук «і». В кирилиці ми можемо його позначити або ось таким символом, або ось таким. Або ж в латиниці звук «ш». Деякі автори використовують для цього букву «С» з різними діакритичними знаками, або ж буквосполучення. Всі ці варіанти використовуються залежно від країни і навіть інколи навіть залежно від автора. Тобто в одній і ті самі країни різні автори, які бажають писати ромською мовою, можуть використовувати всі ці різні символи. Тож наразі питання кодифікації та стандартизації ромської мови, в тому числі прийняття єдиної абетки, єдиної системи письма, залишається викликом і наразі відкрите. Ведеться велика робота лінгвістів, вчених в різних країнах щодо створення ромської абетки, і вже і не одна абетка була написана і використовується. Як буде далі, час покаже. А що ви думаєте з цього приводу? Чекаємо ваші думки в коментарях. Підписуйтесь на канал, у нас для вас підготовлено багато цікавої та корисної інформації. Далі буде. До побачення!